Вітаю всіх на моєму каналі. Покажу вам найцікавіші товари зі знижкою, які можна придбати до першого січня в А Т Б. Оселедець, філе шматочки від своєї лінії триста грамів шістдесят дев'ять. Морський коктейль з морепродуктів в олії двісті грамів шістдесят одна гривня. Скумбрія холодного копчення двісті вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Паста «Водний світ» з кальмаром та креветками сто шістдесят грамів тридцять шість. Далі в нас сьомга слабосолена, філе шматок двісті десять грамів двісті двадцять гривень. Краківська ковбаса напівкопчена двісті шістдесят шість гривень за кілограм. Ковбаса напівкопчена баликова п'ятсот грамів вісімдесят одна гривня. Ковбаса варена до пюрешки п'ятсот грамів шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Салямі болгарська сирокопчена двісті дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок іде за кілограм. Нарізка від Глобіна асорті сто вісімдесят грамів дев'яносто вісім гривень. Філе куряче від своєї лінії, копчене варене, теж іде на вагу двісті тридцять дві гривні за кілограм. Шпроти від Deluxe Foods в олії сто дев'яносто грамів п'ятдесят вісім сімдесят. Тунець шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Кукурудза консервована від Верес тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Та горошок зелений теж від Верес тридцять вісім гривень тридцять копійок. А це огірки мариновані від своєї лінії шістсот п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Ананас шматочками від своєї лінії п'ятсот шістдесят п'ять грамів п'ятдесят сім. Персики половинками у сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня. Манго шматочками у сиропі чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири гривні. Оливки чорні від своєї лінії без кісточок сімдесят п'ять грамів тридцять дві гривні. Кукурудза від Deluxe Foods тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Сир від Deluxe Foods вершковий та з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів шістдесят одна гривня, в одну ціну йдуть.
Сир напівтвердий, гауда, гауда безлактозний та маасдам іде пластинами сто п'ятдесят грамів п'ятдесят шість гривень в одну ціну. Сир від Кома, гауда, вершковий та сметанковий іде бруском сто п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири гривні в одну ціну. Майонез від Оліс столовий шістдесят сім відсотків п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят дві гривні. І майонез файний сімдесят два відсотка п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Кетчуп від Оліс лагідний та шашличний двісті п'ятдесят грамів сімнадцять сімдесят в одну ціну. А далі у нас іде соус лаваш рол двісті грамів двадцять одна гривня. Французький з гірчицею соус двісті грамів двадцять гривень сімдесят копійок. Та солодкий чилі, теж соус двадцять одна гривня тридцять копійок. Сік Джафа томат дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Гранат сорок вісім гривень. Апельсин грейпфрут п'ятдесят дві гривні. Ананас п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Та банан полуниця сорок вісім гривень. Кока-кола оригінал та зеро два літра тридцять шість гривень тридцять копійок. Вода трускавецька, мінеральна, сильно газована, слабо газована і не газована. Півтора літра тринадцять тридцять. Кава Нескафе розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів триста п'ятнадцять гривень. Кавовий напій Якобс капучино розчинний п'ятсот грамів сто сорок дві гривні. Нескафе кава розчинна сублімована в склі сто дев'яносто грамів двісті дев'яносто шість. Нескафе еспресо кава з густою пінкою двісті грамів триста двадцять дев'ять п'ятдесят. Кава мелена пупа двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят сім. Шоколад Лакмі велика іде в асортименті дев'яносто вісім гривень тридцять копійок. Цукерки від Рошен чорний та молочний сто сорок п'ять грамів дев'яносто гривень.
Шоколад Міленіум іде в асортименті сто грамів сорок дев'ять гривень. У нас іде Київ вечірній від Рошен сто сімдесят шість грамів сто вісімдесят гривень. Подарунок новорічний автомобільний Санта та новорічна сумочка дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Рафаела з міндальним горіхом двісті десять грамів сто сімдесят шість. Далі у нас цукерки Любімов асорті двісті вісімдесят п'ять грамів сто п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. День у день цукерки асорті з начинкою двісті п'ятдесят грамів сімдесят шість. Від своєї лінії цукерки асорті у чорному шоколаді сто чотири гривні. Пташине молоко двісті сорок грамів дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Набір подарунковий Лукас двісті п'ятдесят грамів шістдесят п'ять. Цукерки А Б К Труфальє. Ціна їх двісті п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Цукерки Конті, вагові, мус зі смаком капучино та молока двісті одна гривня.